Отакі у нас банкноти, які не хочуть приймати. Ті брудні, подерті. Тут з якимись мітками. О. А тут взагалі е, проколені рани поздовжні. І тут отакі з фарбою теж не, не приймають. Коротше, ні розчинники, ні спірти. шістсот п'ятдесят і очищувач карбюратора теж не бере. Неможливо нічим стерти цю фарбу. І це теж не бере. Отак от у нас підставляють.